Всіх вітаю на каналі Прості рецепти. Сьогодні ми разом з вами приготуємо дуже простий та неймовірно смачний хачапурі по аджарськи. Рецепт ви знайдете під цим відео, а ми, як з вами, як завжди, з вами слідкуємо уважно за процесом приготування. Беремо миску, в яку наливаємо двісті п'ятдесят мілілітрів теплого молока. Туди додаємо дріжджі. Сьогодні я готую на свіжих дріжджах, для цього використовуємо десять грамів свіжих дріжджів. Додаємо до молока, перемішуємо ретельно. Після цього додаємо пів чайної ложки цукру, пів чайної ложки солі, все це ще раз перемішуємо. Я вирішила не заморочуватись і приготувати дуже просто, без мінімумом зусиль. Додаємо трохи борошна для початку, змішуємо виделкою наші інгредієнти до однорідної маси. Якщо все одразу борошно додати, буде складно замішувати, тому додаю потроху. В принципі, борошно я додаю майже все для замісу тіста. Дивіться уважно, все це перемішую виделкою. Ось така маса в мене виходить. Ще доволі рідка. Ще трошки борошна додамо. Борошно на цю порцію тіста я беру чотириста грамів. В принципі, не більше, не менше. А там можете коригувати в залежності від того, яке ви борошно використовуєте. Коли тісто в нас стало доволі густе, але все ще липне, ми додаємо соняшникову олію. Буквально дві столові ложки. Ще вимішуємо ось так, в такій стадії наше тісто ми вимішуємо з додаванням олії. І пам'ятаємо, що ще трохи борошна в нас залишилось. Ось, до речі, і воно. Все. Нам необхідно повністю вимішати тісто, воно вийде доволі еластичне, може зовсім трохи липнути до рук. Весь процес замішування в мене займає буквально декілька хвилин, тому це доволі швидкий та простий процес, нічого складного тут немає. Вимішуємо повністю наше тісто, щоб все борошно воно взяло, яке йому необхідно. І в кінці, перед тим, як залишити наше тісто в теплі та спокої, я на руку додаю ще зовсім трошечки соняшникової олії, для того, щоб воно не липло до стінок нашої миски. Тобто в кінці ще трошечки я отак його обминаю, формуємо кругляшок і залишаємо настоюватися. Для того, щоб тісто добре піднімалося, я його не просто накриваю рушником, я спочатку накриваю харчовою плівкою нашу миску, А вже потім накриваю рушником. Залишаємо тісто на годину для того, щоб воно підійшло. У нас година мине доволі швидко. Ось так наше тісто піднялося. Як бачите, мінімум зусиль, максимум результату, нічого складного нема. Головне, щоб залишити його в теплому місці. Обминаємо, дивіться, майже нічого не прилипло до стінок нашої миски. Обминаємо наше тісто і залишаємо ще хвилин на двадцять в теплому місці. В цей час ми підготуємо начинку для наших хачапурі. Для начинки я використовую сир, сир сулугуні. Його я натираю на тертку. Дивіться по тому, скільки сиру ви бажаєте. В мене виходить приблизно двісті грамів сулугуні на один хачапурі. Я дуже люблю сир, тому інколи навіть можу використати більше. А ви вже дивіться за власним смаком. Наше тісто чудово піднялося, просто чудово. І ми можемо приступати до приготування наших хачапурі. Зовсім трошки воно прилипло до стінок нашої миски, але це нічого страшного. Тісто злегка липне до рук. Але це нормально, бо ми зараз будемо розкатувати наші хачапурі, і не хочеться, щоб тісто було забите борошном і добре склеювалося, коли нам необхідно буде формувати наші хачапурі. Відриваємо невеличкий шматок тіста і розкатуємо в прямокутник. Нам необхідно розкатати тісто буквально пару міліметрів товщиною прямокутної форми. Далі беремо порцію сиру на один хачапурі і висипаємо ось таким чином з двох боків нашого прямокутника. Ну, прямокутник, наскільки у вас вийде. Добренько так насипали і далі згортаємо з одного боку декілька обертів, буквально півтора-два оберти. Потім з іншого боку так само робимо півтора-два оберти. І защіпуємо краї нашого хачапурі, добре защіпуємо з обох боків. І в нас формується ось такий човник з сирною начинкою з двох боків. Раджу одразу перекласти човник на деко з пергаментом. І всередину цього човника ми насипемо також сир для подальшого запікання. Таким чином ми підготовуємо два наших хачапурі. Знову ж таки беремо невеликий шматочок тіста, присипаємо борошном поверхню, розкатуємо прямокутник. Все робиться доволі просто і легко. Тут саме головне, <laughs> як сформувати цей човник для того, щоб все було гарно і красиво. Зробили прямокутник з тіста.
Розкатую доволі тоненько. Буквально, я ж кажу, там пару міліметрів товщиною в мене тісто. Розмір хачапурі ви вже можете коригувати за своїм бажанням. З одного боку щедро насипали сиру натертого, з другого боку щедро насипаємо натертий сир і згортаємо півтора-два оберти ось таку трубочку. Просто загортаєте сир. І з двох боків кінці добре защіплюємо. Завдяки тому, що в нас тісто не забите борошном, нам легко скріпити кінці нашого хачапурі. І готовий човник знову ж таки перекладуємо на деко з пергаментом. І всередину сформованого човника ми насипаємо натертий сир. Все це нам необхідно відправити в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку буквально на п'ятнадцять хвилин. За бажанням можна взяти вершкове масло приблизно п'ятдесят грамів, розтопити, це створить нам хрумку скоринку самого тіста ззовні, і змастити краї нашого хачапурі розтопленим вершковим маслом. Можна, звісно, цього не робити, але так набагато смачніше, повірте мені. І ще для краси я на самі бортики, змазані вершковим маслом, е, насипаю трохи натертого сиру. Тоді він прям запікається на бортиках і такий хрумкий виходить сир. Ну, дуже смачно. Знову ж таки, це за вашим бажанням, можна цього абсолютно не робити, а можна зробити. Все, наші хачапурі необхідно буде відправити в духовку приблизно час приготування хвилин п'ятнадцять. Але що важливо, якщо ми будемо робити з си-, з яйцем, з додаванням яйця, за чотири хвилини до готовності нам необхідно вийняти хачапурі, ось вони майже готові, але ще не допіклися. Виймаємо, швиденько, у вас мають бути розбиті вже яйця в скляночку. Додаємо яйце, це робимо дуже швидко, і відправляємо в духовку ще на чотири хвилини. І через чотири хвилини в нас вже готові хачапурі, жовточок ще не запікся, білок схватився. Класичний, ідеальний, смачний хачапурі в нас готовий на вечерю. Це дуже смачно, це доволі просто, нічого складного немає. Є в мене ще варіант на приготування тіста на сухих дріжджах хачапурі, зможете знайти за посиланням, яке я додам під описом.